Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 5 листопада на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає, і в цій годині традиційно обговорюємо міжнародну адженду. Сполучені Штати виступають за формування гуманітарних пауз, але не підтримують припинення вогню у нинішньому протистоянні Ізраїлю та бойовиків ХАМАС. Про це офіційно заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, який знову прибув на Близький Схід для продовження переговорів. Зокрема, після візиту в Ізраїль Блінкен провів зустріч із лідером палестинської автономії Махмудом Аббасом. В той же час вже друга американська ударна авіаносна група на чолі з авіаносцем Ейзенхауер прибула на Близький Схід, що вказує на занепокоєння Вашингтону тим, що війна все ще може розширитися на регіон. Тим не менш, Ізраїль продовжує операцію в секторі Газа і поступово зачищає певні райони від бойовиків ХАМАС. Разом з тим, напередодні армія Ізраїлю завдала ударів по військовій інфраструктурі Хезболли. Це стало відповіддю на запуски ракет з території Лівану. Втім, щодо міжнародного контексту, то президент Туреччини заявляє, що збиратиме докази нібито воєнних злочинів Цахал для подання в Міжнародний кримінальний суд і додає, що з Нетаньяху ніякого діалогу більше не буде. Ну і з цього приводу західні аналітики заявляють, що в боротьбі з бойовиками ХАМАС Ізраїль все більше ризикує втратити зв'язки з цілою низкою країн, які вибудовувалися протягом десятиліть. Тому докладніше про все це ми з вами далі і поговоримо. Війна проти бойовиків ХАМАС у секторі Газа коштуватиме Ізраїлю близько 50 мільярдів доларів. Про це повідомляє видання «Калкаліст» з посиланням на попередні дані Міністерства фінансів Ізраїлю. Зазначається, що відповідна оцінка ґрунтується на припущенні, що ця війна триватиме від 8 до 12 місяців і обмежиться виключно Газою без повноцінної участі ліванської Хезболи, Ірану чи Ємену, і що близько 350 тисяч ізраїльтян, призваних у військові резерви, незабаром після війни повернуться на роботу. І от у Міністерстві фінансів оцінку в 50 мільярдів доларів, що до слова становить 10% ВВП Ізраїлю, вважають оптимістичною та виправданою. Ну, як повідомляється, половина витрат припадає на оборону, а в той же час закладаються видатки на компенсацію бізнесу і реабілітацію військових, ну а також втрати економіки від війни.
Тим не менш, не дивлячись на таку от прогнозовану вартість війни, Цахал продовжує наземну операцію у секторі Газа. Щодо фактичної ситуації із просуванням Цахал, то аналітики зазначають, що армійські підрозділи армії оборони Ізраїлю відокремили та оточили місто Газа і містечко Бейт-Ханун, які все ще залишаються місцями активного спротиву на півночі сектору. В той же час Цахал в центральній частині сектору Газа перерізає дві основні дороги сполучення і виходить на берегову лінію. Тому, якщо подивитися на географію цієї війни, схоже, що Цахал не планує відступатися від своєї основної мети, а саме знищення Хамас на всій території сектора Газа. Ну і показово, що держсекретар США Ентоні Блінкен, який напередодні вже втретє прибув до Ізраїлю з початку війни 7 жовтня, заявив, що Сполучені Штати виступають за формування гуманітарних пауз у боях, але не підтримують припинення вогню у нинішньому протистоянні <clears throat> Ізраїлю та бойовиків Хамас. Таким чином, підтверджуючи, що Вашингтон повністю підтримує цілі Ізраїлю у цій війні, але в той же час Сполучені Штати Америки шукають шляхи вирішення гуманітарної ситуації і допомоги цивільному населенню.
Ми вважаємо, що припинення вогню просто дозволить бойовикам ХАМАС залишитися на місці та перегрупуватися, також повторити те, що вони зробили 7 жовтня. Дуже важливо докласти додаткових зусиль, щоб захистити громадянське населення сектору Газа. Це завдання в майбутньому буде полегшено завдяки гуманітарним паузам. Також необхідно запобігти створенню нового фронту з боку будь-якої іншої держави чи недержавної структури.
Тобто після візиту, вже третього візиту до Ізраїлю, Блінкен вже більш ствердно заявляє, що передумови для створення гуманітарних пауз в боях вже існують, і, скоріш за все, Цахал буде їх впроваджувати. І тут варто пояснити, що ідея гуманітарних пауз не є рівноцінною припиненню вогню. Ідея полягає в тому, що в окремих районах Цахал короткочасно припинятиме операції для евакуації цивільних чи розподілу гуманітарної допомоги. В той же час в інших секторах операції Цахал продовжуватимуться. Ну і така тактика, вона має сенс, тому що бойовики Хамас неодмінно скористаються припиненням вогню. Хоча і ідея гуманітарних пауз так само може опинитися під загрозою. Справа в тому, що напередодні було домовлено про вивезення іноземців із сектору Газа в Єгипет через гуманітарний коридор на КПП Рафах. Але Зараз процес вивезення іноземних громадян із сектору Газа призупинили. І все через спробу Хамас зарахувати своїх поранених бойовиків до числа тих, хто має право виїхати з сектору Газа до Єгипту через КПП Рафах. Про це, зокрема, сьогодні розповідає видання New York Times, посилаючись на американських чиновників. І тут варто нагадати, що люди, які мають подвійне американське чи інше іноземне громадянство, неодноразово вже збиралися біля КПП Рафах на південному кордоні сектору Газа, починаючи з 7 жовтня, і очікували відкриття цього коридору. Але протягом кількох тижнів КПП Рафах залишався закритим, і Єгипет нікого до себе не приймав. Паралельно з цим чиновник з адміністрації президента США Джо Байдена запевняє, що адміністрація Байдена намагалася домовитися про вихід іноземців саме через цей коридор, але бойовики Хамас перешкоджали виїзду іноземних громадян із сектору Газа. Тобто фактично Хамас висував необґрунтовані вимоги, шантажуючи Захід.
Хамас неодноразово надавав Ізраїлю, Сполученим Штатам і Єгипту списки поранених палестинців, яким слід дозволити виїхати разом з американцями. Але перевірка показала, що багато з них були бійцями Хамас. Близько третини поранених палестинців у першому списку були бійцями Хамас. І дозвіл їм вийти з Гази є неприйнятним для офіційних осіб Єгипту, США та Ізраїлю. Затримки тривали деякий час, тому що Хамас постійно пропонував списки, які, як виявилося, включають його членів.
Однак, чим довше триває операція «Цахал» у секторі Газа, тим більше напруження з'являється у відносинах Ізраїлю з іншими країнами. Наприклад, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що його країна збиратиме докази нібито воєнних злочинів Ізраїлю у секторі Газа, аби потім передати їх до Міжнародного кримінального суду. Ердоган заявив, що не буде більше ніякої довіри до світової системи, якщо Ізраїль не буде зупинений та притягнутий до відповідальності за те, що Ердоган назвав, цитую, військовими злочинами та порушеннями прав людини. Ну, тут зроблю ліричний відступ. Дуже дивно, що Ердоган рівно те саме не казав по відношенню до Росії, яка неспровоковано вторглася в Україну. Втім, повертаючись до ситуації з Ізраїлем, далі Ердоган анонсує візит до Туреччини президента Ірану Ібрагіма Раїсі, аби разом обговорити питання протидії Ізраїлю. Окрім того, Ердоган заявляє, що повністю розриває контакти із прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху через дії Ізраїлю в Газі.
Нетаньягу більше не є тим, з ким ми можемо говорити. Ми його списали з рахунків. Туреччина не розриває дипломатичних відносин з Ізраїлем. Повністю розірвати зв'язки неможливо, особливо в міжнародній дипломатії, але не з Нетаньягу. Він несе головну відповідальність за насильство і втратив підтримку своїх громадян. Що йому потрібно зробити, так це зробити крок назад і зупинити це.
Ну, але, відверто кажучи, якщо напружені відносини з Туреччиною Ізраїль ще якось переживе, то є і куди більш тривожні сигнали. Західні аналітики зараз вбачають небезпеку для Ізраїлю, якщо він повністю і виключно зосередиться на знищенні ХАМАС і не звертатиме уваги на довгострокові стратегічні цілі такої ширшої військової та дипломатичної стратегії. Зокрема, як пише сьогодні американський аналітик Діджей Розенталь, ізраїльський уряд повинен шукати способи все ж таки знищити ХАМАС, але в той же час не підриваючи своїх відносин із арабськими сусідами. Звучить це дуже дивно, але насправді це можна реалізувати, як каже Розенталь. А це дуже важливо для Ізраїлю, тому що протягом кількох останніх десятиліть от ці дипломатичні і воєнні зусилля Ізраїлю створили життєво важливі відносини між Ізраїлем та Йорданією, Єгиптом, Бахрейном, Марокко, Об'єднаними Арабськими Еміратами, Катаром і Суданом. Ну а на горизонті ще й вже виднілася нормалізація відносин із Саудівською Аравією. І, на жаль, для Ізраїлю, от лідери цих перерахованих країн все більше і все гучніше засуджують дії Ізраїлю, ну як би дивно це не звучало. Ну і як пише сьогодні видання New York Times, насправді багато близькосхідних регіональних лідерів от приватно підтримують дії Ізраїлю, тому що також хотіли би вже розгромити цей радикальний ісламізм і покінчити повністю з проксі-силами Ірану. Але ці ж лідери, вони стикаються з внутрішнім тиском власного ж суспільства, яке закликає підтримати Палестину і бойовиків ХАМАС. І от далі Розенталь наводить таку дуже важливу, як на мене, тезу. Ізраїль має змінити інформаційний вектор цієї війни, аби арабський світ міг підтримати євреїв, але для цього треба змінити риторику щодо палестинців як таких.
Ізраїль повинен загострити свою риторику щодо ворога, з яким він стикається, і характеру своїх цілей.
Треба чітко вказати, що його ворогом є виключно Хамас, і уникати риторики, яка демонізує палестинський народ або ширшу арабську спільноту. Треба чітко пояснити, що Хамас не лише становить загрозу існуванню Ізраїлю, але й довгий час тримав у заручниках палестинський народ та позбавив його шансу на краще майбутнє. Зрештою, це може змінити переважаючий наратив із конфлікту між Ізраїлем і палестинцями на конфлікт, згідно з яким Ізраїль і палестинці разом з іншими націями в регіоні та по всьому світу повинні перемогти спільного ворога, тобто Хамас.
І отут показово те, що якщо Ізраїль не розширить свої цілі таким чином і не донесе їх до лідерів Близького Сходу, він може дуже легко потрапити в пастку, яку розставили Хамас та Іран. Тобто, прагнучи просто знищити Хамас, Ізраїль підриває будь-яку перспективу регіонального партнерства, посилює вплив Ірану, ну а також лише розширює от верстви арабського населення, які з часом можуть захотіти помститися. Втім, докладніше всю цю ситуацію далі проговоримо і обговоримо з кандидатом політичних наук та експертом-міжнародником Станіслав Желіховський з нами на зв'язку. Пане Станіславе, як завжди, радий вітати.
Доброго вечора, студія.
Пане Станіславе, я хочу почати з вже третього візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до Ізраїлю, а далі вже до інших країн Близького Сходу. А на вашу думку, чи спрацьовує от на цьому етапі ця американська дипломатія по стримуванню розповсюдження конфлікту?
Ну, дійсно, державний секретар США Ентоні Блінкен вже кілька днів подорожує з країни до країни, щоб розрядити напружену ситуацію на Близькому Сході та уникнути ескалації конфлікту між Хамасом та Ізраїлем. І хоча американська дипломатія робить все, що в змозі, офіційним особам США не вдалося поки що переконати більшість арабських лідерів чітко засудити напад Хамас на Ізраїль або зробити заяви на підтримку ізраїльської військової відповіді. І не допоміг навіть візит президента США Джозефа Байдена до Ізраїлю. Це може свідчити про те, що американський вплив у регіоні дещо зменшується, і тут варто розуміти, що такі країни, як Росія та Китай, все сміливіше займають власне місце в регіоні замість Сполучених Штатів Америки і можуть досягти певних успіхів. Тому Вашингтон намагається власне досягти компромісу з усіма сторонами. І хочу зазначити, що цієї п'ятниці Блінкен здійснив третій візит до Ізраїлю, щоб обговорити шляхи захисту палестинських цивільних осіб у Газі. І він, власне, зустрівся з ізраїльськими високопосадовцями, зокрема з президентом Ізраїлю Ісхаком Герцогом та прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньягу. І, власне, з ними говорив про конкретні кроки, які зможуть мінімізувати жертви серед цивільного населення. Тобто він фактично, скажімо так, підійшов до цього питання значно з іншого боку. Він не почав, скажімо так, настроювати Тель-Авів на агресивну війну, на знищення осередків тероризму, а, скажімо так, він доволі таки підійшов компромісно зі свого боку, ну, власне, щоб не розлютити, відповідно, ті країни ісламського світу, які підтримують Палестину або принаймні засуджують, скажімо так, наземну операцію Ізраїлю, під час якої можуть пострадати мирні мешканці. Ну і, звичайно, так само от в суботу в Амані Блінкен зустрівся з міністрами закордонних справ Єгипту та Йорданії. І, власне, темою переговорів політиків стала ситуація в секторі Гази. І важливо, що там також держсекретар зміг донести позицію Вашингтона, і що, власне, вона є не, скажімо, не агресивною, і вона не стоїть по одному боці, і, власне, він все це намагався донести під час переговорів. Ну, власне, і ми бачимо, що фактично дещо може йому вдатися, особливо враховуючи в тому, що цього разу вдалося все-таки зустрітися з лідерами арабських країн, на відміну, до речі, від того, коли в цьому регіоні побував Джо Байден. І, власне, там також під час переговорів було почуто думку, що від представників Єгипту та Йорданії, що Ізраїль має припинити військові дії і, як вони зазначили, самооборона не може виправдати загибель тисяч мирних жителів. Ну, тобто, фактично, ми бачимо, наскільки зараз змінюється риторика США. І, до речі, саме важливий момент, що Блінкен під час свого близькосхідного туру підкреслив, що Ізраїль буде безпечним лише тоді, коли буде створена палестинська держава. І, як він зазначив, це дві країни для двох народів. Тобто, скажімо, все ж таки Америка вбачає в тому, щоб палестинці отримали певні, скажімо, риси суверенітету і, власне, рухалися в тому, щоб можна було співіснувати з ізраїльтянами вже в якості більш такого незалежного суб'єкта міжнародної політики. Тож ми можемо обережно говорити про те, що все-таки ситуація на Близькому Сході, включаючи її політичні моменти, дещо змінюється і не виключається, що і в майбутньому Сполучені Штати займатимуть уже значно іншу позицію, ніж вони займали раніше, ну, власне, щоб, скажімо так, не бути витісненими повністю з регіону.
От щодо позиції Ізраїлю, тут цікаво, тому що якщо позиція Сполучених Штатів Америки цілком зрозуміла, то наскільки вона може збігатися з позицією арабських країн, от країн Близького Сходу? Поясню, що я маю на увазі. От сьогодні побачив таку цікаву думку про те, що Ізраїль мав би змінити інформаційний вектор цієї війни, інформаційну риторику, і змістити вектор від заяв про те, що ми хочемо знищити Хамас, тому що він загрожує Ізраїлю, на риторику, що треба разом знищити Хамас, тому що він загрожує Ізраїлю, він загрожує палестинському народу, і от палестинська автономія в адекватному сприйнятті неможлива, якщо там буде Хамас. І тоді, мовляв, арабські країни можуть дійсно підтримати от такі заходи Ізраїлю по знищенню Хамас. На вашу думку, наскільки це взагалі реалістично, щоб, по-перше, Ізраїль погодився на таку риторику, а по-друге, чи повпливає ця риторика на країни Близького Сходу?
Питання доволі цікаве і, скажімо так, відповідь на нього вона може бути теж доволі таки непростою, тому що варто розуміти, що уряд Беньяміна Нетаньягу зараз опинився в фактичній розтяжці. З одного боку, він хоче показати громадянам Ізраїлю, що він готовий діяти рішуче, власне, завдавши удару у відповідь після тих численних жертв, які мали місце серед мирного населення держави Ізраїль. І це варто зрозуміти, враховуючи те, що є дуже багато обвинувачень в тому, що уряд Нетаньягу або, скажімо так, легковажно віднісся до тих викликів, які можуть бути, зокрема і попереджень, що можливий новий спалах насильства, напади з боку палестинської автономії, або він не здійснив ніяких превентивних кроків, тобто фактично проваливши розвідувальну діяльність у себе під носом і не зумівши вибудувати стратегію, як протидіяти можливому нападу. Тобто фактично зараз дуже принциповим для уряду Нетаньягу є те, щоб, власне, знищити Хамас як такий, ну і, власне, навести порядок в цих палестинських анклавах. Але з іншого боку, він повинен розуміти, що Тиск таких країн, як Сполучені Штати, це серйозний виклик, адже якщо Вашингтон попереджає, що потрібно спершу добре подумати перед тим, як проводити наземну операцію і всі ці операції зачистки, то, скажімо, це теж тут варто задуматися, адже я хотів би зазначити, що цими днями повідомлялося, що ймовірність швидкого завершення політичної кар'єри прем'єр-міністра Ізраїля може відбутися найближчим часом. І, власне, про це говорять нібито радники Джозефа Байдена у Білому домі. Власне, вони говорять про те, що нібито після нещодавнього візиту Байдена до Ізраїлю він запропонував в одній із телефонних розмов співрозмовнику подумати, яку пораду дати своєму наступнику. Тобто, фактично можемо говорити про те, що якщо Нетаньягу провалить і, власне, ситуацію з цією військовою операцією в палестинській автономії, зокрема, от, головним чином у секторі Газа, то не виключається, що він може позбутися своєї посади. Ну і взагалі можна буде говорити про завершення політичної кар'єри ізраїльського прем'єр-міністра. Тобто, скажімо, тут досить таки цікава і неоднозначна ситуація. На який же варіант все ж таки пристане офіційний Тель-Авів, поки що важко сказати, поки що ми бачимо багато і чуємо багато заяв від влади Ізраїлю про те, що потрібно все-таки знищити і покінчити з усім цим, але ми бачимо, що все-таки позиція західних партнерів є неоднозначною, і це варто враховувати ще в тому контексті, що багато країн Близького Сходу ворожо налаштовані на Ізраїль, і це може спричинити ще більшу, скажімо, хвилю насилля, і, власне, конфлікт може вийти за межі держави Ізраїль. Ну і також ми бачимо, як по всьому світу відбуваються різного роду акції протесту. Ми повинні розуміти, що які сили, власне, за ними стоять, але для того, щоб, скажімо, ті уряди можливі не досягли якогось успіху і, власне, не в своїх пропагандистських заявах також не здобули собі певні дивіденди, то тут варто вибрати якусь золоту середину. Знову ж таки, на що пристане Нетаньягу та його колеги, важко зараз сказати. Я думаю, що буквально найближчими днями чи тижнями ми побачимо, в якому векторі розвиватиметься ситуація в регіоні. Ну і, власне, після цього можемо робити висновки.
Ну, тут цікаво, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вже зачепився за цю тезу, що, мовляв, Нетаньягу втрачає владу, а що його не підтримують нібито навіть самі ж ізраїльтяни. І, до речі, були певні протести під резиденцією Нетаньягу. Тут питання до нього дійсно є серед ізраїльтян, але щодо Ердогана, от він знову наговорив дуже багато, каже, що Нетаньягу для себе він вже списав з рахунків, а він з ним контактувати точно не буде, і якщо і контактувати з Ізраїлем, то от натякаючи вже з наступним, напевно, прем'єр-міністром. Але що цікаво, то Ердоган каже, що очікує з візитом до Туреччини президента Ірану Ібрагіма Раїсі. От на вашу думку, цей, не знаю, союз, це партнерство Туреччини з Іраном, наскільки воно може стати загрозливим?
Ну, скажімо так, взагалі Турецька Республіка вже досить тривалий час балансує між Заходом та Сходом, і відносини з державою Ізраїль в неї доволі таки непрості вже багато років, і вони нерідко мали кризовий характер. Звичайно, тут варто розуміти, що офіційна Анкара, перш за все, комунікує, скажімо, з такими собі світовими ізгоями для головної мети, щоб можна було торгуватися із західними союзниками. І ми це бачили на прикладі, скажімо, багатьох таких дій з боку Реджепа Таїпа Ердогана. Ну і навіть фактично продавив собі для отримання Туреччиною літаків F-16 від США задля того, щоб дати зелене світло для членства Швеції в Північно-Атлантичному альянсі. Можливо, він ще хоче запастися новими козирами перед, скажімо, подальшими перемовинами із Заходом, ну і досягати тих чи інших цілей, адже я хочу нагадати, що Туреччина зараз перебуває у дуже складній внутрішньополітичній і економічній ситуації, і тут також варто зазначити, що вона досі не оговталася після того землетрусу, який, скажімо, призвів до величезних збитків Туреччини, а також завдав неабиякої шкоди репутації Реджепа Ердогана та його політичній силі, враховуючи те, що там не були дотримані ті чи інші норми для будівництва об'єктів в регіоні, де дуже висока сейсмічна активність. Ну і, скажімо так, тут багато ще чого може бути, але я припускаю, що найближчим часом Офіційна Анкара діятиме надалі в цьому напрямку, в напрямку балансування, адже фактично саме так Туреччина отримує ті чи інші вигоди для себе. Тому і зустріч з іранськими високопосадовцями є одним із таких же ж елементів, як і, наприклад, зустріч з президентом Росії Володимиром Путіном у Сочі. Тобто все це є зрозумілою картиною. Ну і фактично, скажімо так, Туреччина от займає собі такого собі торгівця в регіоні між Заходом і Сходом. Ну, можливо, це тут ще сприяє, окрім того, що мається якісь свої погляди на політику з боку офіційної влади, ну і, можливо, якісь ще географічні чинники, що також відрізняло країни, які перебували на цій землі, від тих, які знаходились навколо. Ну, тут багато різних факторів, але знову ж таки спостерігаємо, і дуже цікаво, про що будуть говорити лідери Туреччини та Ірану під час можливої цієї зустрічі.
Пане Станіславе, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук та експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному та нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!